Жіночі блузи та спідниці Esmara. Блуза в розмірі М на запах, тканинка жатка. Блуза в розмірі 38, тканинка лляна плюс бавовна. Блуза футболочка в розмірі М. Тканинка 100% льон. Трикотажна спідничка з карманчиками на поясі, резинка додатково стягується в розмірі S. Така ж моделька в упаковочках, розмір S. Блуза футболочка розмір S. Ажурний рукавчик. Блуза футболка розмір М. Також рукавчик ажурненький. Блуза з четвертним рукавом, розмір 44. Блуза в розмірі L. Трикотажна спідничка з карманчиками, на поясі додатково стягується. Розмір М. Блуза на запах, тканина жатка, розмір L. Блуза в розмірі М. Трикотажна спідничка з карманчиками, розмір S. Блуза в розмірі 46. Блуза на запах в розмірі М. Та спідничка також в розмірі М на запах. Джинсова спідничка з розрізиком. Присутні карманчики, застібаються на блискавку та гудзики. На поясі резинка, розмір 38. Блуза з четвертним рукавчиком, розмір 44. Дуже легенька. Блуза на гудзички застібається, розмір 36. Блуза футболка в розмірі М. Блуза футболка Емочка. Блуза розмір L та спідничка розмір L. Джинсова рубашка з карманчиками, застібається на кнопочки, розмір 40. Така ж моделька джинсова рубашка, розмір 42, також з карманчиками, застібається на кнопочки, додатково рукавчик закачується.